Вітаю всіх! Сьогодні у нас, як завжди, карта дня двома картами. Дивимося. Перша карта і, відповідно, друга карта. Ну що, дивимося? Перша карта. Перевернута карта місяцю. Ну, перше, що вам говорять про те, що в цей день абсолютно будуть зайвими ілюзії, <clears throat> якісь намагання накинути таємничості на щось або на когось. Абсолютно ні. Вам чітко показують, що ваше бажання десь щось, як то кажуть, завуалірувати, може бути викликано абсолютно не тим, що вам здається. Якщо ми говоримо про приклад, саме банально, от, я не хочу піти на вулицю, там, бо на вулиці мороз. А насправді вам не хочеться виходити на вулицю, бо вам хочеться відпочити. І тому вам показують, що в цей день бажано було б бути із собою максимально відвертими, максимально, я б сказала, прозорими. Можливо, навіть із близькими людьми так само. Було б непогано, якби ви відкрито демонстрували і говорили, що ви хочете. Чому саме так? Тому що цей день не дуже гарний для того, щоб впадати в якісь ілюзорні стани. Або так само намагатися комусь їх нав'язати. Тому що у нас ще карта місяця – це є карта страхів. І інколи, коли ми не даємо собі чітких відповідей, ми несвідомо можемо себе перекинути в таку зону під назвою страхи. Потім ми можемо ще накрутити себе і в результаті отримати не дуже гарний емоційний стан. Тож тут все ж таки варто триматися більш чіткої позиції по відношенню до себе. Ну і ще, якщо вам в цей день будуть пропонувати якісь ідеї, які до кінця вам не зрозумілі, не поспішайте давати відповідь. Почекайте певний період, можливо, день-два, щоб зрозуміти і вже тоді зробити будь-які висновки. І не поспішаємо, бо поспіх тут піде на знак мінус, ніж на плюс. На цьому дякую і йдемо до другої карти. Друга карта. Ох, двійки. Ваш день. Вмію, практикую і, як то кажуть, запалюю, все буде в одному. Королева жезлів – це про те, коли ви можете подолати, можливо, будь-яку перешкоду. Звучить пафосно, але вже як є. Королева жезлів – це про те, коли ми можемо надихати і надихатися. Королева жезлів – це про те, коли ми можемо практикувати і створювати практики. До речі, буде день непоганий для ритуалів з вогнем. Але якщо у вас є свої відслідковування періодів, то, звичайно, ви притримуєтесь те, що є для вас найправильнішим.
Наступне, королева жезлів – це людина, яка не просто цей простір освітлює, а вона його запалює своєю енергетикою. Тож, якщо вам необхідно притягнути в цей день якусь людину або якусь подію, ви цілком це можете зробити. Одначе ж розуміємо, якщо ця людина або якщо ця подія не даються вам в руки так легко, або ж, скажімо, <clears throat> приносили вже вам негативний досвід, то, звичайно, притягувати їх не бажано. Яким чином можна притягнути? Не стримувати свою енергію. Хочеться вам сміятися – смійтеся. Хочеться вам поплакати, чому би і ні, це так само енергія. Тим більше вона дуже часто вивільнює саме негативні програми, які ми тримаємо глибоко внутрі себе. Ну і якщо хтось хотів провести день в лінощах, то говорять, що ну, зробіть ці лінощі принаймні активними. Ну, як приклад, встали там п'ять хвилинок, підмили підлогу, влягли, полежали. Може бути там, дивитись якийсь серіал, якщо ви в'яжете, будь ласка, було б непогано. Може бути такий варіант, вирішили там потанцювати, ну, візьміть піпідастр, заодно і пилюку поганяєте. Ну, розумієте, що я зараз трошки підсміюсь, але щось штибу того буде корисним і надасть вам енергії ще більше, ніж ви мали до того. До речі, танці будуть, якщо ви полюбляєте це діло, дуже корисними. Саме в цей день. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!